Доброго дня, друзі! Сьогодні хочемо вам запропонувати такий автомобіль, як Skoda Oktavia Tour. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини з двохлітровим бензиновим двигуном та пробігом двісті сорок сім тисяч. Авто в гарному чорному кольорі, в універсалі, на непоганій комплектації. І так, як завжди, зараз пройдемося по комплектації і по окрасу автомобіля. Маємо противотуманні фари, скло по автомобілю все рідне, комплектація на сьогодні комфорт. Маємо датчик світла, чотири склопідйомника, авторегулювання дзеркал, підігріви, круїз-контроль, оригінальне кермо, такий пробіг. Маємо два передніх підігріва, кондиціонер, п'ятиступенева коробка передач, підлокітник, гарний збережений салон. Легкосплавні диски оригінальні, задня шторка, запаска, авто укомплектоване. І так, тепер пройдемося по окрасу. Автомобіль у нас іде в рідній фарбі, немає жодного підкрасу, наголошую, авто дві тисячі четвертого року. Даний автомобіль знаходиться та продається в місті Луцьку. Кого зацікавив, пишіть, телефонуйте.